Добрий день! Мене звати Діма Makahon, і це «Диванна експертиза». Як завжди, щонеділі ми з вами зустрічаємось, щоб говорити новини та події за тиждень. І я вам буду вдячний підтримці цієї роботи лайками, підписками та коментарями. Ну що, заходимо ми вже на 10-те чи якесь там коло оцих всіх мирних ініціатив Трампа. Так, була певна ескалація в риториці, типу нам обіцяли ракети Томагавк, про що ми з вами, в принципі, тут не спілкувались, тому що, ну, чесно кажучи, я в це не сильно вірив і не сильно вірю. Ну, бачите, так, це були такі понти, умовно, Трампа, ну, тиск певний на Путіна, ну, можливо, щось і спрацювало, ну, як мінімум, спрацювало те, що Путін подзвонив Трампу, знову йому там налапшав, що він хоче, звичайно ж, миру. Ну і ось знову 10-те це коло. Трамп, схоже, повівся, вже нам томагавки і не обіцяють, і розмови про них не йде, ну десь вони там є. Але, ну, я слабо вірю, що Трамп передасть. Ну, він дуже має тоді образитись на Путіна, але схоже, що Путін дійсно ним так грається доволі тонко. Бачите, як тільки бачить, що Трамп щось на нього починає злитись, там дзвонить, каже, якби ти не був чи був президентом, цієї війни не почалось, і ти взагалі там найвеличніший лідер, закінчив 100-500 воєн, ну і все, що любить слухати Трамп. І Трамп на це все ведеться. Ну, щодо оцих мирних ініціатив, тому що багато в СМІ заголовків, що типу вау, Росія йде на якісь поступки, типу хоче поміняти Запорізьку та Херсонську область на Донбас. Це, типу, не напряму там кажуть росіяни, а типу якісь інсайди. І я от на 100% впевнений, що це мова про те, що росіяни, типу, нам віддають наші неокуповані Херсон і Запоріжжя частини, а натомість, типу, вони туди не будуть йти, а натомість ми маємо віддати їм весь Донбас. Я, ну, от 100% даю, що це не про те, що вони нам віддадуть окуповані частини Запорізької і Херсонської області. Ну, я на це 100% впевнений, що ніхто нам це не віддасть, тому що це єдина стратегічна перемога поки що у війні росіян, що вони здобули сухопутний коридор в Крим. Звісно, вони його ні за що не віддадуть. Тобто це вони отак потім виявиться 100%, що малось на виду, що, ну, Росія ж така могутня, і вона нам дарить наші ж території, які знаходяться під контролем України. Ну і зрозуміло, що на це ніхто не піде, ну, ніхто їм просто так землю не віддасть. Взагалі, як бути з... Навіть якби був певний обмін, там живуть люди. Ну, хто на це піде? Ну, це сотні тисяч людей, що мають опинитися під Росії отак без бою. Ну, звичайно, на це ніхто не піде, на це не погодиться. І Путін спеціально ставить такі умови. Трамп, він не в темі нормально, думає, ну що там якийсь обмінчик умовно, що тут такого? Тому він завідомо ставить такі умови, на які ніхто не піде. Я б взагалі не сподівався на оці всі мирні ініціативи, і я в них слабо вірю. Я певен, що, звичайно, мир наступить, але я думаю, що він наступить, коли Росії буде боляче, буде погано, коли Росія не зможе вести війну. От тільки тоді. А поки один хоче миру, а інший не хоче, інший хоче війни, то, звичайно, ну, тут немає де зійтись посередині. Ну, Росія хоче воювати ще. І я думаю, що так, всі кажуть зараз, там, що у Росії все більше проблеми. Ну, я теж про це кажу. Техніки не вистачає, там, є проблеми з економікою, вони все наростають, там, з ресурсами і таке інше. Але я думаю, що Путін, він настільки вже десь там відірваний від реальності, що він цього нормально не розуміє. І, звичайно, він би не починав війну, якби він не був відірваний від реальності, тому що це ірраціональні рішення. І я думаю, що Путін зрозуміє, що треба було домовлятись, але це буде занадто пізно. Ну, тобто, це вже буде коли колапс, коли дійсно вже все почне нестись, там він буде втрачати владу, можливо, там, ну, дійсно колапс буде тотальний у Росії. От тоді він зрозуміє, ага, треба типу мир, чи треба було мир. Ну, він як такий, знаєте, заядлий гравець у казіно, типу, треба було вже там виходити, ти там щось заробив, все, а кешуватися, чи як там воно. А він продовжує грати, і от він все програє. Я от думаю, що буде саме такий сценарій. Ну, побачимо. Звичайно, нам було б краще зупинити війну, як каже Зеленський, зараз по лінії фронту, тому що це все життя людей кожен день, смерті. Але, ну, Росія на це зараз не піде. Це очевидно, вона не захоче. Тобто вона може на це піти, коли дійсно їй прям буде боліти. І навіть томагавки, ну що вони змінять? Ну почне трошки більше прилітати по Росії. Нам же ж не дадуть їх тисячі. Ну, якщо і дадуть, то там 10 штук, і то скажуть, що не використовувати. А навіть якщо там сотні, ну, Росія гігантська, так, буде більше болюче, якісь удари, там, точніші, більш ефективніші, але це не переверне шахову дошку. Ну, це от буде краще, але Це не припинить війну. Саме от такий сукупний колапс, от там да. Дрони вп'яте атакували нафтопереробний завод у Новокуйбишевську. Вп'яте це чудово, і вчетверте лише за цей рік, ну так, довольно щільно по ньому лупашать, черговий приліт. Ну, тобто не даємо росіянам шансу відновитись, відремонтуватись, і більше того, ще б'ємо і б'ємо по там новим установкам. Зрозуміло, що НПЗ величезний, там одного удару замало, треба більше. І, так би мовити, тримаємо в тонусі. Ну і це я вам одну новину, ви ж розумієте, що на тижні ударів по НПЗ було значно більше, ну тому що вони стабільно йдуть. Був удар, що цікаво, ще й по газовій інфраструктурі. Ось по одному з найбільших у Росії заводів газопереробних, у Оренбурзький саме газопереробний завод, от по ньому завдали удару потужного, також там все дуже гарно палає. Росіяни нам б'ють по газовій інфраструктурі, по паливній інфраструктурі. Ми відповідаємо. І росіянам це найбільш болючіше, тому що це їхня така основа економіки, у них цього багато, і його доволі легко вражати. Величезні заводи, там є чому горіти, є чому палати, тому дійсно прилітає гарно, і ми бачимо, як це вже відображається на російській економіці, на спроможності заправляти автівки. Бачимо, що населення все більш невдоволене. Це чудово. І оце якраз шлях до такого колапсику, тобто зернятко до зернятка, десь там той хребет і надломиться. Дрони уразили нафтобазу найбільшої мережі АЗС у Криму. Також пожежу у Гвардійську. На цьому тижні доволі так щільно атакували Крим. Дійсно, у Феодосії палає нафтобаза найбільша, доволі потужно, довго. Аеродром у Гвардійську також атакований. Що цікаво, під час одної з атаки росіяни намагались протидіяти цій атаці дронів за допомогою авіації, і вони втратили один літак Су-30СМ. Це доволі сучасний новий російський літак. На жаль, пілоти не згоріли на роботі, вони катапультувались. Ну, переважно відзначається, що це, схоже, що friendly fire, тобто їхнє ж ПВО збило свій літак. Ну, таке буває, коли дійсно там відбувається така боротьба проти повітряних цілей, десь ПВОшник міг Не туди влучити, влучити в свій літак. Ну, чудово, це непогано. Щодо вражень в Криму. Дійсно, в Феодосії палає. Скажу чесно, у мене завжди, коли ми уражаємо цілі на нашій території окупованій, у мене трохи двоякі відчуття, тому що з одного боку ми нищимо ворога, ми нищимо спроможності ворога, ну, створюємо їм, так би мовити, незручності. І це правильно, це чудово. З іншого боку, я пам'ятаю завжди, що це наша земля, наша територія, там, наша інфраструктура, яку нам доводиться знищувати. Наша екологія, звичайно, там природа від цього теж страждає. Наші люди там теж є. І оце все мені не дозволяє з цього там умовно глузувати, жартувати щодо цих ударів. Вони важливі, як свого часу у Другу світову, там той самий СРСР діяв по тактиці випаленої землі, відступаючи, знищував все, щоб це не доставалось ворогу. І це зрозуміло. Але от я вважаю, що всім нам потрібно пам'ятати, що як би там не було, то це наше. Звичайно, там, коли ми знищуємо техніку ворога і безпосередньо ворога, тут питань нема, коли все ж таки прилітає по певній інфраструктурі, там палає, від цього страждає і мирне населення. Звичайно, страждає, коли нафтобаза в місті палає. Звичайно, там все задимлено, там важко. Тут от треба, мабуть, десь розділяти. Оце, що я хотів щодо цих ударів по нашій території казати. 9 жовтня 2025 року Верховна Рада України у другому читанні прийняла закон 13335. І це закон, основна його там ідея в тому, що вона вводить зміни у правилах бронювання працівників. І це, мені здається, дуже важливий закон, він правильний. В чому проблема? Раніше, щоб тебе забронювали, у тебе має бути все ок з військовими документами, тобто ти там, вони у тебе перш за все мають бути, а це для багатьох людей проблема, як виявилось. Я знаю багато людей, у кого з цим проблеми. І ти не маєш бути у розшуку, ну, коротше, все має бути чітко. В Україні багато людей ухиляються від цього, від служби, і у них є порушення. Немає військових документів, але або просто вони в розшуку, і їх, відповідно, не можуть забронювати, тому що, щоб тебе забронювали, має бути все чітко. Щоб у тебе було все чітко, ти маєш піти в ТЦК і, типу, усунути всі порушення. Але коли ти це все робиш, тебе не встигають забронювати, тебе встигають мобілізувати. Відповідно, ну, от певні люди сидять вдома, ховаються, і вони таким чином виявляються для країни некорисні. Вони і не воюють, і не працюють на оборону.
Відповідно, щоб це все усунути, дається в цьому законі певна така амністія на 45 днів, тобто працівника можуть забронювати з порушеннями, і за ці 45 днів він, будучи заброньований, має усунути всі ці порушення, а це цілком можливо. Ти йдеш в ТЦК, так, ти вже заброньований, тебе не мобілізують, те, чого ти боїшся, і ти усуваєш ці всі порушення, проходиш ВЛК і отримуєш все вже нормальний військовий документ, і тебе вже бронюють по ньому на довший срок. Я вважаю це правильно. Це дозволить дійсно залучити людей до роботи важливої на оборону України. Вакансій повно, сам знаю багато. Тож слідкуйте там, якщо воно вже працює і ви дійсно підпадаєте під цю категорію людей, які не хочуть йти в Сили оборони України і бояться ось там щось зробити з документами, щоб влаштуватись на роботу, де вас забронюють. Ось зараз з'являється така можливість, і знову ж таки ви будете вже в такому законному полі допомагати країні цілком нормально. І це ще й плюс для економіки, тому що, як ми знаємо, там доволі великі відрахування за працівників, які заброньовані. Ну, тобто у вас має бути на підприємстві висока заробітна плата, офіційна, відповідно, це все ще й плюс до держбюджету, крім того, що ви будете працювати, ну, там, де бронюють, зазвичай це щось корисне, корисне для оборони нашої. Частина Поволжя без світла, Сили оборони України атакували підстанцію Вешкайма. Росіяни б'ють по нашій енергетичній інфраструктурі, ми відповідаємо, ми б'ємо по російській, і ось враження вже не тільки прикордонних всіляких енергетичних об'єктів, електростанцій та підстанцій, а ось уже і дістаємо до Поволжя, є враження, ураження і є результат саме відключення світла. Ну, це відповідь, знову ж таки, я вважаю, що це неправильно, в принципі, бити по енергетичній інфраструктурі, але це почали росіяни. Почали в 22-му році, коли не могли там нас перемогти, і це такий їх крок відчаю, мститись нам. Ну і вони отримують тепер відповідь, нарешті симетрична відповідь, нарешті у нас достатньо засобів, і, звичайно, найважливіше це буде Москва, щоб саме в Москві відчувались оці проблеми з електрикою. І я думаю, що вони будуть якраз там більш сурові зими. Я думаю, що от там може бути дійсно боляче. Тож, ну, самі захотіли, будуть куштувати це все.
Росіяни продовжують атакувати Добропільський напрямок за допомогою бронетехніки. Дійсно, останнім часом ми дуже мало бачили застосування бронетехніки, але ось останні 2 тижні під Добропіллям росіяни активно використовують бронетехніку. Перші атаки мали відносний успіх, де вони застосували бронетехніку велику кількість, скориставшись погодою, погодними умовами, туманом, поганою видимістю, і змогли зайти у Володимирівку. Це підтверджувалось. Ну, в принципі, атаку вдалося відбити, але вона все ж таки досягла певних цілей, трохи посунула фронт. Дійсно було багато броні. Але далі ми бачимо, що росіяни продовжують намагатися саме за допомогою техніки просунутись там. Ми розуміємо, що це означає, що це для них дуже важливий напрямок. Раз вони тут використовують техніку, якої у них зараз не так багато, вони не можуть це собі дозволити прямо всюди її використовувати. Але в той же час, коли погода стала трошки краще, що цікаво, вони не можуть навіть досягти лінії фронту, тобто наші БПЛА бачать ці колони російські, які збираються атакувати ще глибоко в тилу. Злітають наші БПЛА, готується артилерія, і на марші ще до того, як вони досягли там лінії фронту, своїх крайніх позицій, вони розбиваються. От якраз вони намагалися атакувати знову Шахове, Володимирівку, але в районі Новооленівки цю колону помітили і почали по ній бити, почали її нищити. Є кадри, які це підтверджують. Ну, знову ж таки, ми бачимо, що тактика зараз з технікою, вона не працює. До того ж, територія сильно замінована, відповідно, ця вся техніка має користуватися дорогами. Відповідно, ну, простіше контролювати дороги, ти знаєш, які ділянки тобі треба контролювати, у тебе дороги відомо де, відповідно, ти їх фіксуєш, ти за ними слідкуєш і ти там бачиш ці колони і їх там нищиш. Знову ж таки, через те, що заміновано, ти нищиш першу машину, другу, і там інші вже не можуть об'їхати, проїхати, вони потрапляють в пастку, якщо ти ще й задню нищиш, так можна винищувати всю колону, що, в принципі, і відбувається, що дійсно ось там в останній атаці противник задіяв 22 одиниці саме бронетехніки, це танки та бойові машини піхоти. Так, Силам оборони України вдалося відбити умовно цей штурм, хоча штурму як такого не було, бо вони не доїхали до штурму. Знищено 9 і пошкоджено 4 одиниці бронетехніки, ну і росіяни відступили після Після цього самі не досягши ніяких цілей, ну тобто навіть не почавши бій, так би мовити. Але це все показує, наскільки все ж таки для росіян це важливий напрямок, і те, про що ми казали, Шахове, тут це важлива точка, якраз те, куди росіяни намагалися атакувати, село, через яке проходить логістика, якраз цей добропільський виступ, через який йдуть дороги, тому так, для росіян це важлива точка, яку вони намагались захопити, але не вийшло. Ташкент запустив систему швидкісних автобусів. Про що мова? Мова про БРТ, тобто це чисто така виділена смуга для автобусів, де рухаються лише автобуси. Чудово, я дуже радий за Ташкент, що там нарешті відбуваються певні рухи в бік громадського транспорту. Чому я радий? Тому що я родом з Ташкенту, я там народився. Останній раз я був в Ташкенті у 19-му році, і там жопа з транспортом була насправді, тому що місто рухалось у дуже неправильному напрямку, автомобілізація, ну, тобто розширення доріг, затори, там такий смог, сморід, автівки дешеві, автівки дійсно з поганою екологією, відповідно, ну, там навіть дишати вже було неможливо. З транспортом печалька, всі користувалися таксішками там переважно, так, там є метро. Більше того, ще й в 16-му році там колись була доволі розгалужена мережа трамваю, вони її знищили, ліквідували, типу, щоб автівкам віддати простір. Але ми з вами знаємо, що це приводить тільки до погіршення ситуації насправді, тому що ти додаєш полоси, ти пропонуєш людям користуватися автівками, люди купують автівки, і ти не можеш задовольнити цей попит. Ну, там приклад дуже багатої Каліфорнії, яка навіть теж з цим не може справитись. Скільки ти там не розширюєш, скільки не будуєш розв'язок, ну, неможливо задовольнити цей попит, тому що ти все розширюєш, у тебе із-за цього збільшуються відстані, треба ще розширяти і так далі, і так далі. І люди, які раніше там могли піти з точки А в точку Б на пішки, наприклад, зараз через те, що ти там наставив кучу розв'язок, через те, що ти там зробив широкі проспекти, це просто стає незручно, некомфортно, і люди теж сідають на автівки, відповідно, треба ще більше щось там розширювати і будувати розв'язки. В цьому плані дуже добре допомагає громадський транспорт. І ось в Ташкенті схоже, що нарешті це зрозуміли і рухаються в бік громадського транспорту, наче як вони навіть планують повертати трамваї, досягли угоди з Францією щодо цього, щоб вони їм там допомогли з поверненням трамваю. І там Альстом збудує лінію першу 9,1 кілометра. Ну, це ж треба було в 16-му році нищити трамвай, щоб потім в 25-му через 10 років зрозуміти, що, блін, а це помилка, при тому, що це все пройшли купу країн, купа міст. Ну, ось бачите, пострадянські міста, в тому числі українські. Чому я це так про це говорю? Тому що ми повторюємо ці помилки, повторювали, що, звичайно, це неправильний шлях розбудовувати автомобільну інфраструктуру саме у місті. Тож нам це теж доведеться виправляти, ну а поки просто дивимось приклад Узбекистану, приклад Ташкенту. І переходимо до ситуації на фронтах. На цьому тижні використовуємо мапу від фінської Blackbird Group. Мені вона подобається. Починаємо з півночі, Сумська область. Тут трошки, можливо, несподівано, ЗСУ пішли в невелику контратаку і ось просунулись в Олексіївку. Ну, бачите, вона зараз показується наполовину окупована, наполовину під контролем ЗСУ і сіра зона. Далі у нас Харківська область без змін, ну, якщо ми кажемо харківський напрямок, безпосередньо ближче до Куп'янська бачимо, тут росіяни продовжують потрохи сунути в прикордонні. Раніше, там ще місяць тому Милове, ось зараз Одрадне. Ну і безпосередньо Куп'янськ, бої продовжуються з півночі на правому березі Осколу, росіяни сунуть на південь. Ну, бачите, більша частина саме правобережжя Куп'янська росіяни захопили, ну і продовжують ось тиснути на південні частини міста. Ну і лише південь контролюють ЗСУ, а центральні райони вони в сірій зоні. Далі також тиснуть на наш плацдарм на лівому березі, бачите, Піщане, велика сіра зона, ну, продовжують наступати. Далі безпосередньо вже Лиманський напрямок, також росіяни продовжують атакувати, бої йдуть за Дробишеве, намагаються просуватись у бік Ярової росіяни, ну і Ямпіль, бачите, вже частина Ямпіля знаходиться під контролем росіян, перетнули вони залізницю і більша частина в сірій зоні, зовсім невелика під контролем ЗСУ. Далі у нас вже Сіверський напрямок, також росіяни намагаються сунути. Безпосередньо в Сіверськ росіяни поки що не заходили. Далі у нас Константинівка. Вже бої йдуть на окраїнах міста. Бачите, ось росіяни досягають околиць, причому як з сходу, так і намагаються просуватись і на півдні. Неліповка, вже повністю в сірій зоні, і росіяни далі сунуть. Ну і що тут показують на Добропільському напрямку, Покровському напрямку. Ну, бачите, Шахове під контролем ЗСУ, те, що росіяни намагались там сюди цими колонами прорватися. Володимирівка також показують під контролем ЗСУ, деякі мапи показують її в сірій зоні, ну ось фінські Blackbird Group показують, що під контролем ЗСУ. В свою чергу росіяни намагаються вже з цього свого виступу Добропільського просуватись у бік Білицька. І бачите, ну, якщо Deep State показує тут оточення в Кучеровому Яру і там ще якесь оточення, ну, мені здається, це більш таке правильна мапа, правильне відображення саме, що тут все ж таки у них оточення немає, а є зв'язок. Так, немає нормальних доріг, але виглядає воно плюс-мінус якось так. Ну і далі Родинське, бачите, важливе місто, містечко, по якому йде дорога, але ну, вже вона в сірій зоні, в будь-якому разі вона прострілюється, мабуть, її використовувати навряд чи вийде, але все ж таки вона все ще не перерізана повністю. Також росіяни намагалися атакувати в бік Мирнограду, але тут не фіксується з боку новоекономічного були атаки. Ну і Покровський напрямок, бачите, тут росіяни намагаються заходити з півдня, ось Новопавлівка, Гнатівка, і з півночі Леонтовичі, Троянда, ось тут вони отак намагаються обходити місто. Є сірі зони, але безпосередньо в місті саме там, щоб впевнені російські позиції, контроль такого ще немає. Ну, далі вже у нас південь. Тут росіяни атакували, ось бачите, це вже Дніпропетровська область, Філія, велика сіра зона, Дачне в сірій зоні, ну, тобто потрошечки росіяни просуваються тут і у Дніпропетровську область, але переважні їх просування йдуть ось в районі Олексіївки, Вербове, у напрямку Покровське. Бачите, вже впритул дійшли до Великомихайлівки майже, це, ну, доволі великі населені пункти, відносно великі. Також південніше Успенівка, Охотне, Полтавка, ось тут росіяни також намагаються просуватись. В свою чергу, ну, теж несподівано, на цьому тижні були незначні просування ЗСУ. На Запорізькому напрямку було ось тут малі Щербаки, Щербаки, ну, принаймні це фіксувало, що невеликі наші просування, але відбулися. Знову на цьому тижні нема оновлень у Орікса. Таке буває, відпустки, всі діла. Побачимо, тим паче, що цікаво, були колони з технікою, вони поки ніяк не зафіксовані. А так, дякую за перегляд. Підтримуйте роботу лайками, підписками та коментарями. Слава Україні, слава ЗСУ. Пока.